Вітаю вас, малята! Погляньте на екран. Саме цей потяг привіз нас до однієї чарівної планети, де живуть голосні та приголосні хто? Звичайно, звуки. Звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки утворюються за допомогою голосу. Їх можна проспівати. Їх всього шість. Діти, а які голосні звуки ви знаєте?
А, О, У, Е, И, І. Всі інші звуки утворюються за допомогою голосу і шуму, коли повітря долає перешкоди, наш язик, зуби і губи. Повтори. П, М, З, Ш, К. Відчуваєш, як змінюється положення губ і язика? Так і утворюються ці звуки. Давай розселимо звуки на різні планети. На одній планеті люблять голосно співати. Тут будуть жити голосні звуки. На іншій планеті весь час стукають, грюкають, кряхтять. Тут будуть жити приголосні. А на якій планеті буде цей звук? Це голосний звук, і він буде ось тут. Б. Який це звук? Це приголосний звук. О. Це голосний звук. У. Це теж голосний звук. Ш. А ось це приголосний. К. К прямує на ось цю планету. І. Ну, звичайно, це голосний звук. В.
А це вже приголосний звук.
Дидактична гра «Голосний чи приголосний». Ваше завдання, малята, визначити перший звук у слові та дати відповідь. Але відповідь незвичайна, жестами. Долонькою, якщо голосний звук, кулачком, якщо приголосний звук. Домовилися? Починаємо. Який перший звук в слові ананас? А. Молодці. Який перший звук в слові ескімо? Вірно, голосний. Який перший звук в слові білка? Білка. Приголосний м'який. Який перший звук в слові Українка? Молодці. Голосний. Який перший звук в слові півень? Приголосний м'який. Який перший звук в слові ніс? Ніс. Приголосний м'який. Молодці, малята!
Діти, сьогодні ми з вами потрапили до чудової планети, визначили, які є голосні та приголосні звуки. Чи було вам цікаво сьогодні? Які слова ви запам'ятали? Молодці!